Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Це пошуки землі, локація номер два. То перший раз ми були біля моря, тобто там яке не яке узбережжя, пляж. Зараз навпаки, це вже таке, ну такі вже практично конкретні гори по сікіхорським міркам. Вже це висота метрів двісті над рівнем, над рівнем моря є. Ну тут воно таке, он все на схилі. Оце в результаті. Значить, тут двадцять сотих, які починаються ось тут, ось на цьому схилі. Потім дорога, я минулого разу розповідав, теж просто через наділ проходить дорога державна. І потім оце схил пішов сюди вниз. Отут є разом двадцять сотих. Ці двадцять сотих, це близько трьох мільйонів песо, це плюс-мінус там п'ятдесят сім п'ятдесят вісім тисяч доларів. Оце така ціна. Ну вона тут така ціна. Чому? Тому що місце панорамне. Вони нам не сказали, що вони везуть нас там, де буде конкретний схил, причому тут схил такий, градусів сорок п'ять, он то, що донизу йде. Але звідси гарно он видно і ті острови, що від нас, Мінданао, Апо Негрос, видно захід сонця, тобто якось отак. Але ж знову навколо купа людей, тут все забудовано вже. Плюс, якщо буде якийсь дощ, оце вода вся сюди. Мало того, і тут іще проходить дорога, як я вже казав. Ну, взагалі, тут оця тема продажу, вона наступна. Значить, місцеві знають уже, в кого нормальні документи, щоб уже можна було цим наділом займатися. Далі, оця інформація потрапляє до всіх місцевих таких ріелторів, ділерів. А тут, ну, тільки лінивий не займається продажем землі. Тобто, от, ну, одночасно про цю землю дістаються, дізнаються всі. І, відповідно, хто власнику приведе клієнта, той отримує відсоток від власника. Тобто, по великому рахунку, схема, вона така нормальна, тому що е, З нас все одно грошей не беруть. З одної сторони, з іншої сторони, якщо вийти напряму на власника, то він оцей відсоток, який він потім віддає посередникам, то він якраз на цю суму зможе зробити знижку. Тобто схема більш-менш стандартна, ціну вони всі, вони тепер всі по черзі, вони дізналися, що приїхав Сергій, він хоче купити землю, вони тепер по черзі всі знайомі знайомих, всі, хто там мене вже раніше знав, і вони приходять, просто пропонують, що там, от хочеш, давай я тебе туди відвезу, туди, туди, туди. І в усіх, тут же іноземці займаються землею, місцеві займаються землею, ну тобто, хто тільки може, той і займається. І оце в результаті з кимось, у нас з ким графік співпадає, з тим ми і їздимо, щоб оце все дивитися. Там он Сергій знайшов плодові дерева і всі хором туди пішли їсти ці плоди. Ну, само собою, що такі ділянки, ну треба їм сказати, щоб вони навіть не возили. Дорога посеред наділу, навколо купа сусідів. Це другий мінус. Третій, самий головний, що це стоїть на схилі. І от за це шістдесят тисяч доларів, за такі двадцять соток, ну, якби вони ж просто, е, у них запитуєш, якісь там питання задаєш, якщо ти задав про це питання, то тебе, то тоді на нього відповідають. Якщо ні, то тебе везуть уже куди є. І сама головна засідка, яка може бути в горах, це комунікації. Тут далеко не скрізь є, от, наприклад, електрика. І сама головна тут проблема з водою і з інтернетом. То тут оце якраз все є, але і сусідство, і дорога, і цей схил, все воно разом, це, ну, що поробити, досвід. Зараз вони наслухаються з приводу того, що не треба такі місця показувати. Потім на інших місцях з'являться якісь такі нові моменти, яких нам воно не треба. І отак ми методом викреслення будемо кататися по наділам, уже поки нас не почнуть возити по якимсь нормальним місцям. Оце якби отакий у цього всього зміст. Так що отак. Ну, зате звідси красиво, зате панорама. Це було ключовим словом. Далі я ж не міг навіть уявити, що вони можуть сюди, от, що панорама, це вони вважають ще й отакі місця. Забігаючи наперед, можу вже сказати, що знайшли ми землю Сергію, причому знайшли, ну, така дуже гарна пропозиція, як на мій погляд. Але ж знову, момент весь в тому, що Сергій ще не зрозумів, де він знаходиться, і тому він не розуміє, що це насправді гарна пропозиція. Тому в наступному випуску я покажу в подробицях ту територію, яку зараз пропонують Сергію. І, можливо, якщо з вас хтось захоче придбати ту землю, то дайте мені знати. Тому що варіант насправді дуже гарний, але тут немає часу на те, щоб довго думати. А скоріше всього, що йому треба тут ще, йому це Сергію, треба ще тут довше побути, щоб побачити, наскільки тут е, різна є земля. Він навіть ще толком острів навколо не об'їхав. Тому він оце, а може там якась інша буде, а може я оцю подивлюся, а може ціна буде інша. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я ж то тут уже рік проживши на цьому острові, то я знаю і ціни, і я знаю, які є тут місця. І от для прикладу, я вже багато разів показував мій будинок, але от ще раз, значить, оце місце, оце де я живу. Оце за спиною, відповідно, оцей ось котедж, який я е, маю в довгострокову оренду. То оце за нього мій сусід, який е, жив в наступному будинку, минулий сусід, зараз тут канадієць, а раніше тут жив китаєць. То він прийшов і він при мені пропонував оцьому от власнику оцього котеджу, пропонував за нього десять мільйонів песо. Це по нинішньому курсу приблизно сто вісімдесят тисяч доларів. Тобто, по великому рахунку, це він дав майже десять ринкових цін. Бо офіційно вважається як? Що це є одна сотка, вона коштує в такому районі десять тисяч доларів. Тут будинок стоїть на двох сотках. І сама конструкція по цінам на сьогоднішній день теж десь коштує в районі двадцяти тисяч доларів. Тобто разом це може коштувати сорок тисяч доларів. Це максимум. Так, власнику вона дісталася із-за того, що в спадок земля, то він на це витратив, коли будівельні матеріали ще коштували лише і робота десять тисяч доларів євро. Так, тобто при собівартості в десять тисяч, хай буде доларів, йому пропонують от двісті тисяч практично, ну там сто вісімдесят. І він все одно не погоджується. І я розумію, чому він не погоджується, але треба тут більше сказати про китайця. Чому він запропонував таку ціну, яка явно, ну, завищена навіть по ринковим міркам, це як мінімум в п'ять разів, а так то ще й набагато вище. А все тому, що китаєць теж, як і я, проживши тут рік, активно шукаючи землю, житло, він знає, що отакого місця, де, по-перше, щоб був ось отакий от краєвид, навіть під час відливу тут все одно красиво. Так, потім, відповідно, щоб це було мінімум сусідів, а от як ви бачите, там взагалі он пустий наділ, ну навіть якщо там і буде щось, там максимум один будинок буде. Тому що, як правило, От іноземці купують землю, там ставлять будинок, але навколо них оцих дуже багато таких, ну як курінів філіппінських, це багато сусідів, багато е, півнів, багато собак, дітей. І це ви опиняєтесь практично в центрі циганського табору. По, принаймні по звукам, по цій звуковій палітрі, яка там вас буде супроводжувати. І дуже багато іноземців потім не знали, що робити з тими маєтками, що вони понабудовували на отаких територіях. Тут же зовсім інше, тут уже воно все сформувалося. Один іще тільки той сусід побудує будинок, це максимум. Так? Тобто вид оцей, дальність від дороги, поряд інфраструктура і в той же час не шумно. Потім, відповідно, сам океан в цьому місті. Це дуже красиво, не треба їздити за сноркінгом далеко. Це от відразу тут вся антидепресивна медитація. Панорами, вони теж бувають різні. Тут панорама дуже красива на оці три острови Негрос, Апо і Мінданао. Це теж все дуже красиво. Ну, тобто тут оця сукупність факторів і вплинула на те, що китаєць запропонував таку ціну. Плюс, відповідно, тут все добре з документами, тому що оце, щоб співпало все разом, особливо це з документами оцей момент, воно, як правило, в них вони якісь незрозумілі, багато людей там оформлено, і воно б і ціна влаштовувала, але там його зібрати в усіх підписи, щоб з усіма це погодити в оцих багаточисельних родинах, це теж дуже складно. А, тому, значить, оце, за оце пропонували, повторю, сто вісімдесят тисяч доларів, так, оці, значить, десять мільйонів песо. Так, Сергію зараз той наділ пропонують взагалі, як по мені, за копійчані гроші. Ну він із-за того, що не розуміється в самому от місці, куди він потрапив, що тут є, і скільки воно повинно от коштувати, то він з оцим от тягне, може потім пожалкує, не пожалкує, але він дійсно поки що не розуміє, де він знаходиться. Тому, хто більш-менш уже досліджував оцю територію, дивився там інших блогерів, дивиться а, мої репортажі, бачите тут місцевість, а, там можете ви дізнатися із своїх джерел, які тут реальні ціни, то якщо що, звертайтесь, бо буде шкода, якщо і він від цього відмовиться. Тому звертайтеся, тому що там ви побачите, я покажу в подробицях, там дійсно дуже гарна територія, вона практично одна з самих ідеальних, яку тільки можна придбати на цьому острові. І це все за дуже-дуже адекватні гроші. Так що отака ситуація. Тепер от подивіться на оце, хто хоче жити на островах, і ще раз запам'ятайте. Тобто оце зараз реально коштує, тобто це виходячи із е, пропозиції, так, яка от була, тобто не надумана якась ціна була, а саме то, що я особисто чув від цього китайця, я був присутній при цій розмові, то це в цьому місті, оце сто вісімдесят тисяч доларів. Тому отак, оце із цього і треба виходити. І он якраз уже захід сонця. Червоний сьогодні, не знаю, наскільки вам то видно. Ну тут взагалі дуже красиво. Це я вже на цьому місці живу чотири місяці, то не можу тому нарадуватись. Тому отак. Але знову ж, Сергій є Сергій, все ми різні, тому ми, ну, занадто інколи оригінальні. Такі справи. Якось буде.